Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про свою душу, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетесь. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що і Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власного лиха. Слово Господнє.
Eccellentissimo Monsignor Arcivescovo Metropolita di Lviv dei Latini, cari vescovi, sacerdoti, religiosi e religiose, fratelli e sorelle. La liturgia che stiamo celebrando è la migliore espressione della nostra fede. Tutti a glorificare l'unico Signore, il cui corpo è appunto la Chiesa qui riunita, tutti con il proprio ministero, tutti fratelli, tutti sottoposti al giudizio caldo e franco della parola di Dio. A ciascuno di voi io reco il saluto affettuoso e la benedizione di Papa Francesco, che, come ben sapete, porta questa vostra terra particolarmente nel suo cuore. È lui che mi ha mandato per assicurarvi che la roccia di Pietro è con voi, per confermarvi nella fede. Egli vi assicura la sua ammirazione per lo sforzo costante che la Chiesa latina compie per predicare il Vangelo ad ogni creatura, aperta ed accogliente verso le varie culture da cui provengono e che segnano i vostri fedeli.
Високопреосвященний владико Мечиславе Мокшицький, римокатолицький архієпископе, митрополите Львівський, дорогі єпископи, священники, монахи та монахині, брати і сестри.
Літургія, яку ми звершуємо, це найкраще виявлення нашої віри. Всі прославляють єдиного Господа, тілом котрого є, власне, тут зібрана церква. Всі зі своїм власним служінням, усі брати, всі підпорядковані гарячому і щирому суду Божого Слова. Передаю кожному з вас сердечні привітання і благословення Папи Франциска, який, як добре знаєте, особливим чином зберігає у своєму серці вашу землю. Це він послав мене, щоб запевнити вас, що Петрова скеля є разом з вами, щоб утверджувати вас у вірі. Він запевняє вас у своєму захопленні від постійних зусиль, які Римо-католицька церква докладає для того, щоб проголошувати Євангеліє кожному створінню, відкрита і гостина щодо різних культур, з яких походять наші вірні і які їх характеризують. Перше читання, здається, написане саме для нас. Це опис війни, знищення, невірності Богу і людству. Завжди є невірність Богу біля витоків кожної війни, кожного насильства, такого абсурдного та цинічного, що спроможне знищити будь-які почуття, людську повагу, ніжність, будь-яку зацікавленість тим, хто, як і ми, створений вільний, возлюблений Богом. Війна народжується з ідолопоклонства, тобто з того, що на місце Бога ставиться ідол, владу, нахабство, амбіції, фальшиву зверхність – все це замість захисту і розвитку людської особистості. Але людину захищає безпосередньо Бог, і немає людської сили, котра б не зазнала смерті та суду. Всі ми станемо перед судом, особливо за різноманітне насильство, яке в різних формах вчинили проти самого образу Бога, яким є людина, або за те, що не опікувалися нею, особливо якщо вона була слабка, збезчещена, зранена, скалічена, зґвалтована фізично і морально, навіть вбита. Друга книга Хронік нагадує нам, що всупереч нашим ілюзіям саме Бог вирішує долю історії. Багато з ваших братів та сестер на сході України зустрілися з насильством, породженим несправедливістю. І багато інших людей по всій країні пізнали плід зловживання, нечесності, браку зацікавленості щодо загального добра, загарбання спільних благ.
Але зростає впевненість, що Бог – господар історії, та що наші пародії влади є тільки нерозумною і трагічною грою, що нищитиме тих, хто їм цим пародіям сприяв. Сьогоднішнє Євангеліє дуже радикальне. Не можна служити двом панам, Богу і багатству, бо все належить Богові, і Він створив Всесвіт як дар любові для всіх. Це ми через гріх порушили цей прекрасний задум любові. Багатство – це прив'язаність до речей, ілюзія стати безсмертним через владу і гроші. Є ті, хто так багато вкрав, що можуть кидати гроші через вікно, думати, що вони володарі світу, тому що мають можливість привласнювати дорогі речі, вважають себе джерелом привілеїв і захоплення. Безумний, каже таким Господь, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе. А багатому, який бенкетував розкішно і не залишав бідному Лазарю навіть крихт, що падали з його столу, Бог показує жахливу через свою неминучість картину суду. Бідний Лазар вознесений близько Бога, а багатий перебуває серед мук пекла. Багатий намагається отримати ще якесь благо, хоч ковток води, але чує відповідь «запізно, нічого вже не можна зробити, ти мав можливості та їх змарнував». Брати і сестри, багатство небагатьох і бідність багатьох – це одна з великих проблем, що її переживає людство і також ваша країна. Існує спокуса думати про те, що це неминуча доля, що альтер... альтернативи не існує. Вже не викликає обурення об'єктивне насильство, яке полягає в тому, що забираються блага в інших, аби привласнити їх. Більш того, навіть можна вважати це Божим благословенням і чинити благодійні жести, щоб показати себе навпаки добрими і щедрими, а може навіть такими, що бояться Бога. І ми, віруючі та наші інституції, інколи змагаємося, щоб заволодіти благами цих багатіїв. Їх шанують як добродіїв, беруть їх з собою, підтримують в їхніх бажаннях, інколи вказують на них як на взірець, бо вони допомагали церкві своїми грошима.
Але можемо піти ще далі. Також наші церкви можуть хизуватися багатством так брутально і вульгарно, що можуть глибоко образити сумління інших. Можемо дійти не тільки до того, щоб стати друзями сильних, але й ми самі, ті, хто покликаний до відповідальності в церкві, хизуватимемося багатством, розкішними речами, дорогими та хворобливо виставленими на показ звичками. Не так хай буде з вами, нагадує Господь, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Сьогоднішнє Євангеліє не використовує погроз чи страху, щоб показати, наскільки гріховною є така поведінка. Воно показує тільки її нерозумність, говорить: дивіться, яким Бог створив світ, прекрасним, навіть у деталях. Створіння таке гарне, що жодне багатство не спроможне відтворити його красу. Ми намагаємося купити цю красу, а вона там, в гармонії квітки, в делікатності любові Бога, який не забуває про своє творіння, навіть коли воно страждає і терпить. Це Божа лагідність є справжньою красою і є абсолютно безкорисною. Хто хоче її купити, то її знищує. Ось, дорогі брати і сестри, впевненість, що дає нам Господь у цій Євхаристії. Справжня краса – це краса природи, посмішки, жесту, тиші, наповненою значенням. Все це не вульгарне, не продається і не купується. Це спосіб, яким Господь щодня показує нам свою любов. Жертвам цієї війни я можу тільки пригадати Господні слова. Не дозвольте себе перемогти тривозі. Бог не забуває про вас. Він ваш захист і щит. Казати це мені складно, бо я не страждав, як вони страждали. Але Бог завжди вірний і не розчаровує. Бог на їхньому боці і не покине їх самих, як жертву надуживання. Всім нам Він повторює: шукайте Царства Божого і Його справедливість, а все інше вам додасться. Важко це казати тим, хто втратив дітей, чоловіка, дружину, батьків, працю чи гідність. Але в цьому є абсолютна любов Бога, видимий і найвищий парадокс цієї любові, що називається Євангеліє, добра новина. Або піддамося цій обезброюючій божественній любові, або скоримося, приймаючи чи проклинаючи несправедливість, насильницьку і вбивчу крадіжку.
Ми обрали цю дорогу, тому що повірили в Божу любов. Навіть якщо кожен день наша крихкість, здається, заперечує те, в що ми віримо. Дорогі брати і сестри, особливо ви, які страждаєте і відчуваєте себе покинутими. Ми знаємо, що Бог любить нас і що ми не самі. Він є нашою справедливістю. Можливо, ми, які кажемо вам це, недостовірні свідки через наші гріхи, які ми часто заперечуємо нашу віру. Але ми не можемо цього не повторювати, бо про це просив нас Господь. Ми не проголошуємо ані самих себе, ані нашої послідовності. Ми проголошуємо те Слово, яке Господь вклав у наші уста. Ми є свідками того, що це Слово стало тілом в Ісусі Христі, і воно не було на боці сильних, але було розіп'яте сильними цього світу на Голгофі. І саме це розіп'яте Слово воскресив Отець третього дня. Хто міг би повірити в це чудо? Але церква народжується з цієї віри, яку переповідають та свідчать. Всім вам, які страждаєте, особливо в цій війні, такій ненормальній та абсурдній, Бог повторює, як доброму розбійнику: «Сьогодні будеш зі мною в раю».